Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо страву мексиканської кухні кесаділью. Куряче філе розрізаю навпіл та відбиваю. Перекладаю в миску, додаю перець, сіль, приправу до курки, соєвий соус, часник та перемішую. Наріжу овочі, перець соломкою, цибулю чверть кільцями. Обсмажу на пательні 3 хвилини, перемішуючи, щоб вони не підгоріли. Викладаю філе та смажу до готовності. Поки смажиться філе, натру сир. Готове філе нарізаю на шматочки, вони в мене широкі, тож розрізаю ще навпіл. Збираю кесаділью. На одну половину тортілі викладаю сир, овочі, курку, трохи сметани та засипаю все сиром. Накриваю другою стороною та добре притискаю. Смажу на сухій пательні до рум'яної скоринки з обох сторін. Розрізаю на шматки та насолоджуюсь смачною соковитою стравою. Всім смачного!